Здравствуйте, мои зрители! Осужденные имеют право на общих основаниях назначать и получать пенсию. По доверенности пенсия на сегодняшний день не назначается. Пенсионный фонд в этом случае может организовать выездной прием в данное учреждение. И второй вариант подачи документов – это подача документов через портал электронных послуг. Появилась новая статья 48-1 Закона Украины про ЗТПС «Выплата пенсии засудженным». И теперь выплата проходит не по общим правилам, не так, как раньше. Пенсіонер потрапляє в установу відбування покарання. Установа повідомляє пенсійний фонд про прибуття такого пенсіонера. І пенсійний фонд починає розшукувати пенсійну справу по областям і забирає її собі. Ну, наприклад, установа відбування покарання знаходиться в Полтавській області. Ця установа повідомляє Пенсійний фонд в Полтавській області про прибуття такого пенсіонера, і Пенсійний фонд Полтавської області знаходить цю справу. І тепер виплата. Виплата не за загальними правилами. Пенсійний фонд фінансує 100% пенсії на рахунок установи, де відбуває покарання пенсіонер. Перераховує одним платежем 100% пенсії на рахунок установи. Тобто бухгалтерія отримує 100% пенсії від пенсійного фонду. Потім бухгалтерія здійснює відшкодування витрат на утримання даного пенсіонера. Це якщо велика пенсія. І залишок, але не менше ніж 50%, перераховує на особовий рахунок засудженого. На той рахунок, куди потрапляють особисті кошти засудженого. Пенсійний фонд не має ніякого відношення до рахунків засуджених, він не знає їх номерів. Бухгалтерія закладу відповідає за те, щоб ці кошти були зараховані на рахунок засуджених. І відповідальність за правильність зарахування цих коштів несе бухгалтерія установи. Пенсія по закону 2262, це стосується військовослужбовців. Історично так складалося, що пенсія військовослужбовців припинялася, коли вони потрапляли в місця позбавлення волі. Але на сьогодні всі засуджені, і військовослужбовці в тому числі, мають право на призначення і виплату пенсії. І на сьогодні виплата здійснюється шляхом перерахування коштів на рахунок закладів, де відбувається покарання, і альтернатив не передбачено.
І зачитаю саму статтю. Виплата особам, засудженим до обмеження або позбавлення волі, призначених пенсій, здійснюється органами пенсійного фонду на рахунок установи за місцем відбування покарання. Із пенсій засудженим відшкодовуються витрати на їх утримання в цих установах в порядку, встановленому Кабміном України. При цьому не менше як 50% пенсії зараховуються установою за місцем відбування покарання на особовий рахунок засудженого. Несе відповідальність за це бухгалтерія установи.